В ефірі Evening News. В студії для вас працює Олександра Ширко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Президент ветував закон про електронні декларації. Проєкт закону, за який нардепи проголосували минулого тижня, передбачав, що фінансова звітність буде закритою ще рік. Тоді на сайті глави держави з'явилася петиція з вимогою повернути законопроєкт на розгляд парламенту. Під нею набралося понад 83 тисячі голосів, хоча для реакції гаранта було достатньо й 25 тисяч. Почуймо думку очільника України.
Бажаю здоров'я. Заветував прийнятий Верховною Радою закон, в якому були обмеження електронного декларування. Причину цього вето, думаю, всі чудово розуміють. Декларації мають бути відкритими одразу. Не через рік, а вже зараз реєстр треба відкривати. Власне, з цією головною правкою закон має бути проголосований. Бажано швидко.
Готовність до зими. Рада оборони Києва наказала об'єктам соціальної сфери бути готовими ввімкнути опалення. Заклади охорони здоров'я, культури, спорту та освіти мають за першою ж командою почати обігрівати приміщення. Начальник міської військової адміністрації Сергій Попко зазначив, ворог знову намагатиметься занурити Київ у темряву і холод. Тому підготовка до опалювального сезону в цьому році надважлива. Якщо ж вимоги міської влади виконані не будуть, порушники ризикують особисто познайомитися з новим очільником правоохоронців столичного регіону. Ним став генерал поліції Анатолій Щадило. У правоохоронних структурах він із 2014 року вже керував обласними управліннями на Дніпропетровщині та Хмельниччині. Його ж попередник Андрій Нєбитов пішов на підвищення і відтепер буде заступником голови Нацполіції. І от уявіть, приходить новий голова поліції на робоче місце, а там ані паперу, ані ручки. Тому треба цю проблему негайно вирішувати. А отже, головне управління поліції Київської області оголосило тендер на канцелярію. Сума чимала. Офісного приладдя збираються придбати на 2,5 мільйони гривень. В замовленні маркери для CD-дисків, коректори, скріпки і теки, тисячі ручок, як гелевих, так і кулькових. Конверти, батарейки, клей і навіть брелоки. Самого тільки паперу копи пристоличного регіону збираються купити 10 тисяч пачок.
І якщо з тендеру правоохоронців можемо зробити висновок, що їм нема чим і на чому писати, то з закупівлі Київського офісу генпрокурора розуміємо, що там брудно. Більш як 300 тисяч гривень планують витратити на закупівлю щиток, мітел, швабр та совків. Аукціон мають провести 22 вересня. Можемо дати столичним прокурорам пораду, як зекономити на одному з пунктів. Можна повернути в Україну Іллю Киву, бо він ще той совок. І не відходячи далеко від теми совків, у Київській області на ремонті дитячого табору «Зміна», так би мовити, спіонерили 3,5 мільйони гривень, повідомила Київська міська прокуратура. Як встановило слідство, керівник підрядної організації підписав акти виконаних робіт. За сумною традицією до них були внесені недостовірні суми витрат. Раніше в цій же справі підозру вже отримав колишній директор табору «Зміна». Надалі суд вирішить, наскільки довгу зміну за ґратами отримають цей керівник і підрядник табору. Став на слизьку доріжку. У Києві звільнять директора льодового стадіону. Завинив посадовець оголошенням тендеру на будівлю тенісних кортів. Масштабна війна не завадила бажанню витратити на це понад 300 мільйонів гривень. Примітно, що тендер на створення національного тенісного центру був скасований через кілька годин після оголошення. Проте за цей недовгий час устиг перетворитися на справжній скандал. Докотилося обурення і до Міністерства молоді та спорту, в підпорядкуванні якого й перебуває спорткомплекс. Тож тепер замість вибору підрядника директор тренувальної бази напише хіба що заяву на звільнення. А в одному з київських пологових будинків, здається, відновили втрачений другий том гоголівських «Мертвих душ». Директор медичного закладу оформив на роботу 17 співробітників, усіх фіктивно. Схему викрив Офіс генерального прокурора. Жоден із найнятих лікарів не був на робочому місці жодного разу. Тож їхню зарплату привласнював сам керівник. Таким чином було викрадено приблизно 4,5 мільйони гривень. Схема приносила доходи очільнику комунальної лікарні майже півтора року. Тепер же ділку інкримінують розтрату коштів, підроблення документів і легалізацію грошей, набутих злочинним шляхом. Спиртзавод за ціною пляшки елітного віскі. Фонд державного майна України продав Триліський спиртовий завод. Це підприємство на Фастівщині, всього за 71 кілометр від столиці. Підприємиця з Тернополя запропонувала за лот 6,5 тисяч гривень. А оскільки її пропозиція була єдиною, завод пішов з молотка за ціною мінімальної зарплати в Україні.
У складі об'єкта 40 одиниць нерухомого майна і інфраструктури на площі понад 13 тисяч квадратних метрів. Щоправда, є й підводні камені. За таку ціну нова власниця зобов'язалася розрахуватися з усіма боргами, як за зарплатою працівникам, так і перед державою. Всього ж станом на червень Триліський спиртзавод заборгував майже 11,5 мільйонів гривень. І тепер це відповідальність нової власниці. Десь втрачаєш, а десь отримуєш. Замість збиткового підприємства на баланс фонду державного майна надійшли дві квартири в столичному середмісті. Належали вони російському пропагандистові та посередньому дизайнеру, росіянину Артемію Лебедєву. Площа помешкань 138 і 193 квадрати. Надалі фонд планує їх продати і, сподіваємося, дорожче, ніж за 6,5 тисяч. Кошти від продажу підуть у фонд ліквідації наслідків збройної агресії Росії. Артемій Лебедєв виправдовував напад Федерації на Україну та відвідував тимчасово окуповані території. А ще в нього жахлива зачіска, тому він заслуговував на санкції хоча б за це. Та й навіщо російському пропагандистові квартира в Києві, якщо він вирішить завітати до української столиці, його з радістю оселять в СІЗО СБУ. Окрім росіян, у Києві не раді ще й вантажівкам. Від початку повномасштабної війни столиця все серйозніше потерпає через багатокілометрові затори, каже столична влада. Щоби з цим боротися, запровадили заборону на в'їзд у місто габаритного транспорту. Обмеження діятиме вранці з 7 до 10 і ввечері з 5 до 8. Чинності набуде з 20 вересня. Зауважимо, що тимчасові обмеження на в'їзд у столицю важкого транспорту запроваджували й раніше. Влітку фури не пускали через аномальну спеку. Україна разом із німецькими партнерами зведе в Чорнобильській зоні відчуження вітровий парк. Він зможе забезпечити електрикою приблизно 1000 домогосподарств. Про це повідомив міністр захисту довкілля та природних ресурсів України. Каже, меморандум вже підписали. Далі буде довгий процес дослідження ефективності та відведення землі. У міністерстві зазначають, будівництво вітряків принесе інвестиції та нові робочі місця, а також зробить значний внесок в українську енергонезалежність. А от у німецькому Дюссельдорфі закінчилися фінали третього дня Ігор нескорених 2023. Сьогодні розіграли медалі у веслуванні на тренажерах, а також відбулися перші матчі з баскетболу на візках. За підсумком дня українці завоювали 11 нагород – 4 золоті та 7 срібних, усі у веслуванні. Загалом синьо-жовті мають уже 19 медалей, із них 6 золоті, 11 срібні та 2 бронзові. Нагадаю, цьогоріч Ігри нескорених проходять у німецькому Дюссельдорфі. Це міжнародний турнір ветеранів і військовослужбовців, які зазнали поранень або травм під час бойових дій. Змагання були засновані британським принцем Гаррі. Сам принц дуже активно підтримує українських атлетів та вболівальників.
Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. QR-код нині на екрані. На цьому в мене все. Для вас працювала Олександра Ширко. Побачимось на Ukraine World News.